Наша команда з переважно всі з Тернополя. Волонтерам від початку повномасштабного вторгнення. Кожен долучається на певному якомусь напрямку. Хтось пече пряники в загальному на великих якихось пекарнях, хтось пече вдома, хтось передає, бо йому люди щось передали. І так кожен маленькою краплинкою долучається до такої великої справи. У нас є така Оля Тимошенко, яка нас всіх разом організувала, яка організовує ці всі ярмарки. Переважно все їй люди передають самостійно. Привезли з собою і прикраси хендмейду, і привезли з собою всякі вироби, які люди самостійно роблять, передають Олі на ярмарки. Багато привезли смаколиків домашньої випічки. Сьогодні щось аж п'ять пань напекли з Тернополя, ще й наші дівчата печуть, хто встигає. І ми це все сьогодні маємо на ярмарку і будемо продавати.
Я дуже чекала цієї ярмарки, цю службу. Я купила собі такі горішки і от такі пляцки. Тут е, різні, кажуть, що різні господині напекли. Ось е, така ярмарка на благодійність, збираємо кошти.
Накупляли солодощі, щоб було солодко, і згадували в той момент за наших військових, молилися за них, нехай їм Бог допомагає.
Садівників. Ну, сало файне таке, що, що купила.
Так, цікаве.
Ну, ну.
Асорті.